Сідай зручно, свічка горить перед тобою, ти бачиш. Закрий очі або дивись на свічку. Зроби три глибоких вдиху і видиху. І відчуй, як твій хребет з'єднує небо і землю, як золотий світ проходить через голову і уходить глибоко через ноги під землю. Я звертаюся до свого роду, до тих, хто жив до мене, до тих, хто дарував мене життя через покоління. Я визнаваю і поважаю всіх, хто належить моєму роду. Я визнаю і тих, про кого мовчали. Я визнаю і даю місце ненародженим. Я визнаю тих, кого забули, відкинули або виключили. Кожен, хто належить до мого роду, має право на своє місце. І я дозволяю роду бути цілісним, сильним і завершеним. Нехай кожен залишиться там, де його справжнє місце. Я поважаю долю кожного, я поважаю вибір кожного, я поважаю шлях кожного. Відчуй, як род збирається позаду тебе, кладе тобі руки на плечі, обіймає тебе і скажи: я частина роду. Я успадкую силу, досвід і любов. І все, що було перервано, все, що було забуто, я визнаю. І тим самим я повертаю потоку мого роду його силу. Я відчуваю, як енергія мого роду тече через мене. Я приймаю життя таким, яким воно є. Я приймаю подарунки, які мені передані. Я дякую за можливість жити, любити, творити і йти вперед. Зроби вдих і уяви, що за твоєю спиною стоїть покоління предків, і з кожним вдихом вони передають тобі силу золотого кольору. І скажи: я звертаюся до Всесвіту, я висловлюю свій намір жити в потоці. Я вибираю рух вперед, я відкриваю серце любові, знанню, силі і здоров'ю. Я відкриваю душу процвітанню і радості. Я приймаю всі дари Всесвіту. Я готовий йти своїм шляхом, розвиватися і створювати свій шлях. І скажи: я вибираю жити в добробуті та достатку, будувати відносини в любові та й в повазі, йти шляхом процвітання і здоров'я, розкривати свої потенціали, радіти життю.
Зроби вдих. Уяви, як світло Всесвіту наповнює твоє тіло. На видоху це світло розливається навколо, створюючи ауру достатку. І скажи: я дякую своєму роду, я дякую Всесвіту, я дякую життя за все, що є і все, що буде. Нехай буде так. Відкрий очі, зроби ковток води, уяви, що вода закріплює в тілі твої слова та наміри. І вимов намір. Я готовий побачити підказки про свій шлях, очищення та наповнення.